Подарунки на Миколая для дітей Тисменицької спеціалізованої школи привезли благодійники, які вирішили зробити дітям свято.
Ну, дуже гарно проходить у нас акція «Йде Святий MIKOLAY». Вона розпочалась із самого понеділка. Приємно, що про школу не забувають і про наших учнів. І таке свято, як День Святого Миколая, це найулюбленіше свято наших дітей. Приємно, що ми маємо хороших друзів нашої школи. Я сьогодні хочу відмітити і подякувати тим людям, які подарували дітям подарунки в переддень Святого Миколая. Це голова правління ВАТ «Хутрофірма Тисмениця» Іван Михайлович Артемович, депутат обласної ради, директор ТИС «Хутро Люкс» Дарчин Галина Миколаївна. І сьогодні в нас в гостях наші випускники, молодіжна організація «Молоді регіони» під керівництвом Назара Федика. Це наші випускники. Приємно, що вони прийшли з такими гарними, цікавими подарунками до наших дітей, обдарували їх, і нашим дітям тепло на душі, радісно. Це додасть дітям сили до навчання, настрою гарного. А нашим друзям, нашим гостям хочу щиро подякувати, покланятись від імені педагогічного колективу, учнівського, від батьків за таку гарну увагу до наших дітей. Нехай і до них буде MIKOLAY добрий і щедрий. Дякуємо.
Отримавши дарунки, діти були задоволені та подякували благочинникам.